Помстилися за Джанкой. Росіяни вдарили по Одесі з літаків СУ-35. Які наслідки атаки? Він дуже любив зірки, і сьогодні він до них полине. У місті Южне, що на Одещині, попрощалися з військовим ЗСУ. В Южненському ліцеї будують укриття на 600 людей. Це дозволить вивести дітей з дистанційного навчання.
Шов на лобі та садна на руці. Ігор Габров перебуває у нейрохірургічному відділенні міської клінічної лікарні номер 1. Тут він опинився після ракетного удару, який росіяни завдали по Іверському монастирю напередодні ввечері. Згадує, як це було.
Сидел на кровати. Вот. Ну, смотрю, как полетели, ну, как электрические вот эти звездочки в окне. Вот. И тут взрыв. Вот. Меня с кровати скинуло. Вот. И вот эти стекло вот это, что было, ну, само окно, вылетело окно. Вот. И посыпалась штукатурка. Кровь пошла, и все. Вот. Боли у меня не было, просто кровь пошла. Приехала скорая, приехала это, пожарные приехали, там снесло крышу на монастыре. Вот, и пожар был.
Чоловік каже, що почувається добре і збирається додому. Лікарі його стан оцінюють як задовільний.
Получив поранення в області обличчя, в обличчя зліва і садна. Швидкою був доставлений в приймальне відділення нашої лікарні, де був оглянутий спеціалістами, виконана первічна хірургічна обработка рани і госпіталізований в нейрохірургічне відділення. Зараз себе почуває задовільно, перев'язали, рана чиста.
Загалом під час ракетної атаки поранення отримали четверо людей. Трьом медичну допомогу надали на місці, госпіталізації вони не потребували. Розторощена триповерхівка, вибиті вікна, уламки під ногами. Біля будівлі пошкоджені намети із церковною їжею та лампадним маслом. Таку картину можна було побачити в монастирі за декілька годин після ракетного удару. В той час на території перебував архієпископ Діодор. Каже, вибухом пошкодило дах житлового корпусу монастиря.
Я знаходився всередині будівлі, там, де мешкаю я, як керівник, намісник цього монастиря. Будинок трьохповерховий, він підпригнув, підстрибнув, а разом з цим на стільці підстрибнув я. Так що в мене був двійний стрибок.
Посипалися шибки, посипалися годинники зі стін, деякі ікони попадали. Але враховуючи, що будівля, де я був на той момент, вона знаходиться на відстані 100 метрів від цієї будівлі, де ми зараз знаходимося, то там відійшло в нас тільки пошкоджили шибки, все інше в нас ціле. Все, що важливо для життєдіяльності нашого монастиря, це храми, ікони і люди, все лишилося цілим.
Російські військові ударили по Одещині з винищувачів Су-35, розповіла начальниця прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк. За її словами, усього випустили 3 ракети, дві з яких збила ППО.
Руйнування досить потужне, в покрівлі зруйновано приблизно 200 квадратних метрів. Було два осередки возгоряння загальною площею близько 40 квадратних метрів, які були оперативно ліквідовані рятувальними службами. Якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, якраз саме такими точковими ударами характеризувались атаки по півдню України, і цього разу знов намагалися помститися так звано за бавовну у Джанкої. Ракетний удар з використанням ракет Х-59 – це, як правило, удар по якихось будівлях. В даному випадку вдарили по самих собі.
Одеська обласна прокуратура почала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні у місті Южне на Одещині попрощалися із 48-річним військовим Іваном Сотником. Він загинув 11 березня на Луганщині під час виконання бойового завдання.
Знакомы с ним 45 лет. С 3 лет, наверное, мы были вместе в садике. Потом 10 лет мы проучились в первой школе в городе Южном. Общались, дружили, ездили в поездки. Ваню все помнят очень хорошим и добрым человеком. И это его улыбка, которую вот вы видите, он всегда вот такой был. Он никогда не был грустным, никогда я его не видела, чтобы ему какие-то были. Ну, никогда, если что-то, может быть, и было, он никогда этого не показывал. Он всегда был с этой улыбкой. И она останется в нашей памяти, конечно, навсегда.
Попрощатися із військовим прийшли рідні, друзі та колеги з його мирного життя. Люди покладали квіти до труни та не стримували сліз.
Я Івана знаю з дитинства. Мені навіть важко називати Іваном, бо для близьких, для рідних він був Ванюшка. Це дуже світла, дуже благородна людина, дуже такий позитивний, з дитинства позитивний і все своє життя. Він завжди був усміхнений, він завжди був радий прийти на допомогу кожному. Він дуже любив зірки, і сьогодні він полине до зірок.
Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, посіти і зціли немощі наші імені Твого ради.
Я навіть не можу вам пояснити, що зараз у мене відбувається в душі. Напевно, серце вискочить. Напевно, такої людини я не зустрічала. Він завжди веселий був, завжди добрий, світлий такий. Я коли узнала, я всю ніч проплакала. Я навіть не можу вам нічого сказати такого. Це була просто неймовірна людина. Він якось виділявся серед нас. І зараз виділився.
Після урочистостей живим коридором Івана Сотника провели в останню путь. Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини Одеса.
На такому етапі зараз будівництво укриття в ліцеї номер 1 міста Южне Одеської області. Розраховане воно приблизно на 600 людей, розповідають будівельники. Тут планують зробити все для зручного розміщення дітей та співробітників – вентиляцію, вбиральні та запас води.
Тут будуть туалетні кімнати для учасників освітнього процесу, для маломобільних груп. Другий вхід, який заплановано, який нам будують, буде оснащений підйомником. І сюди можна буде спустити маломобільні групи населення. Зараз наразі у нас немає таких учнів, але на початку війни до закладу в укриття привозили таких людей. Ми переховувалися в приміщенні, яке зараз можемо використовувати, яке використовуємо. Воно невелике, в ньому один вхід, і там ми можемо спустити, укривати лише до 50 осіб.
У школі навчаються 1083 учня. Нове укриття дозволить вивести більше дітей з дистанційки, якщо колектив працюватиме в дві зміни, каже директорка.
От дивіться, тут є колони, і навколо них оце все не буде прибиратися. Проект на меблі передбачає, що тут будуть встановлені стільці. Це лише початково залили, тут буде іще раз заливатися підлога, вона вся буде рівненька. Ось тут будуть стільці, це буде спинка.
Таким чином діти зможуть сідати навколо кожної колони. У нас є вже деякі плани на те, як його обладнати, як його використовувати. Ми вже собі це уявляємо, проробляємо, бачимо, як ми зможемо зонувати це приміщення. Але проведення освітнього процесу в цьому приміщенні наразі не планується, оскільки за проектом тут немає поділу на кімнати, тобто великий простір, який буде заповнений учасниками освітнього процесу. Це і діти, і вчителі, і працівники закладу.
Роботи ведуться 2 місяці, завершити їх планують в травні. Влада Матвійчук, Сергій Романенко, Суспільне новини, Одеса.
Я мрію, що після перемоги збереться вся моя сім'я. Внучка, яка зараз вчиться в Германії, дочка, яка зараз знаходиться я десь там, не знаю, в Греції, де вона зараз повинна бути була приїхати сьогодні, яких я вже давно не бачив. І я вірю, що ми зберемося всією моєю сім'єю.
У меня внук служит в армии. Я хочу после армии, чтобы он женился, чтобы у меня были правнуки, правнучки, а то у моих подруг есть, а у меня нету. Чтобы было спокойно, чтобы все были живы, здоровы, каждый занимался своим делом.
Ну, я б хотів, щоб я з сім'єю кудись виїхав за кордон на відпочинок, там, на море кудись. Гарно відпочити і провести гарно час.
Первым делом, наверное, проплакаться. Почему? От счастья. Ну, наверное, потому что мы уже этого заслужили. Хотелось бы спокойствия, мира. Хотелось бы, чтобы ракеты не летали. Хотелось просто бы съездить куда-то, с детьми съездить, например, в какой-то развивающий центр и не бояться того, что прозвучит тревога, потому что с маленьким ребенком, например, нет возможности спускаться в паркинг.
У мене великі плани. Праця в міжнародних організаціях, участь в реконструкції України. От. А якщо брати ширше, то хочеться, щоб вдалася реабілітація солдат та виправлення демографічної ситуації.
Є плани, ми дуже хотіли ще до цієї всієї ситуації поїхати за кордон до родичів. Ми дуже далеко одне від одного і дуже давно не спілкуємося, на жаль, через цю всю ситуацію. І дуже вірю, що скоро все це закінчиться і ми нарешті зустрінемося. Мені просто хочеться, щоб і моя дитина, і всі інші дітки росли в спокійній країні і у спокійній обстановці.
Прогноз погоди на 23 березня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 4 до 6 вночі та від 8 до 12 градусів вдень. В Одесі ранок буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним. Без опадів. Температура повітря вночі 4-5 градусів, вдень 9-11 із позначкою плюс.